Друзі, є важливий фактор. Європа розуміє, вона ж прекрасно розуміє, що Путін не зупиниться. Він зі своїми цими всіма настроями і все, що він побудував, перейде на Європу. Вони будуть захватувати, Рашка буде далі захватувати Європу. І вони нарешті починають об'єднатися, включатися, щось робити для цього. І бачить ще ж настрій Америки, який відпав. Ну, той ж Трамп же ж вообще з приколом там рижий, да? І вони починають нарешті об'єднуватися і щось робити реально класно для допомоги України. От хто не знає, зараз в Європарламенті нарешті права рука президента Європарламенту — це українка. От в інстаграмі гляньте, у мене фотка з нею є. І нарешті допомога пішла краще України, коли там стала українка. Бо тільки українці можуть донести, хто такі насправді русські. Європейці ж вони по собі судять, поняв? Вони ж звертають увагу на то, як вони живуть, і думають, що враг плюс-мінус такий. Но вони в житті не стикались, як українці, ми, хто такі насправді росіяни, та й хто такі українці. Типу, от з нашим характером вони вперше стикнулися, як почалась війна, як вони нас прийняли до себе, і вони глянули, і вони офігели. Ви ж бачите, в Європі вже дуже багато законів <laughs> і моментів змінилось. То, що українці знайшли кучу лазеек, кучу щелей, як то обійти, сьо обійти і так далі. І вони зрозуміли, з чим вони столкнулись. І вони нарешті починають включатися і об'єднатися, щоб лупануть мощні санкції проти Росії, які реально можуть вже вплинути. Бо ті санкції, які зараз, гірше від цього тільки Європі. Газ, оцей бензин, все це ж тільки Європі гірше, рашки по барабану. Плюс, нарешті цей Сі Цзіньпін, чи як там китайський лідер, теж включився. Він що ж казав? Ти заканчуй. Ну як він там, шін мє шпень мє, якось так казав. Але він молодець, він каже: заканчуй все, що ти почав. Чого люди, незважаючи на всю корупцію, незважаючи на те, що все владі відбувається, незважаючи на цей весь абсурд, продовжують відстаювати право на існування на своїй землі і право, хоч якусь надію в майбутньому бачити нормальну Україну. Без оцього всього піздіця, перепрошую, який зараз відбувається. Бо якщо ми це втратимо, Україну вже ніколи не вернуть. Самий найгірший розклад, і він, на жаль, реалістичний, що будемо воювати вместе з Рашкою разом з Європою, понимаєте? І це не, поняли, це не фантастичний сон, це я вам щось не розказую. Ну, поставте опору на все те, що я вам сказав перед цим. Яка ідеологія в Росії? Її нав'яжуть Україні, а хто не захоче, тих відправлять в ссылку. Вже ж таки було. У мене бабуся і дідусь на Колимі просиділи 15 років. Бабуся за те, що прочитала вірш на українській мові в 15 років ще в школі. В 30 років тільки вийшла з Колими. І дідусь за Україну топив. Так само 15 років просидів на Колимі. Якщо ми зараз здаємось і об'являємо перемир'я, проходить час, рашка нас захватує, і от все те саме повториться. Поняли? Там же ж інструменти не міняються. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава українцям! Побачимося в наступному відео.